О, Ольга Анатоліївна, і наше таке традиційне завершальне питання. От, е, з того, як ви бачите енергетику зараз, яким ви вважаєте повинно бути, е, повоєнне відновлення енергетичного комплексу і якою буде енергетика через п'ять років?
Я непоганий прогнозист, але прогнози в наш час не дуже вдячна справа, тому що, по-перше, ми не знаємо, на якій точці відліку зупиниться ця війна, і ми дуже сподіваємося, що це відбудеться якомога скоріше. Це перше питання, тобто відправна точка, що ми, що у нас залишиться, від чого ми відштовхуємось. І друге дуже важливе питання для того, щоб розуміти, що далі і щось там планувати, це а який взагалі вектор економіки ми обираємо як країна, на що ми робимо ставку, яку ми економіку будемо будувати. Енергетика дуже важлива, це основа, да, це фундамент для економіки, але для економіки, ну, ми для кого це робимо? Сьогодні я бачу пожвавлення будівництва, багато розподіленої генерації, відновлювальної енергетики і таке інше. Але ви бачите дуже багато нових виробництв. Ну, це все має бути збалансовано, розумієте?
Так.
І коли ми будемо мати м, якусь візію країни, якесь бачення, куди ми йдемо і що ми будемо розвивати, що ми будемо будувати, тоді ми будемо розуміти, який оптимальний енергомікс нам потрібний, да? Скільки чого нам необхідно, яку роль ми бачимо в цьому. Тоді можна говорити вже про відновлення і побудову енергетики.